Ласкаво просимо на соняшникову галявину, чарівне місце, де соняшники завжди повернуті до сонця, а тварини живуть у злагоді. Сьогодні ми збираємося розкрити таємницю, яка зберігалась тут роками. На соняшниковій галявині живуть відважні герої – слоненя Еллі, мишеня Макс і сонечко Луна. Разом вони вирушають у захоплюючі пригоди. Одного сонячного ранку, досліджуючи галявину, Макс натрапив на щось незвичайне – карту, заховану під каменем. Друзі зібралися навколо карти, намагаючись її розшифрувати. Здавалося, вона вела до захованого скарбу десь на галявині. З хвилюванням і бажанням пригод Еллі, Макс і Луна вирушили за вказівками на карті. Першим завданням було перейти бурхливу річку. Еллі використала свою силу, щоб зробити міст із колоди. Далі вони потрапили в зачарований ліс, де дерева шепотіли таємниці, а стежка петляла. У самому серці лісу вони зустріли скелі загадок, для проходження яких потрібно було розгадати загадку. Спільними зусиллями вони розгадали загадку, і скелі розступилися, відкриваючи їм шлях. Далі вони виявили приховану печеру, темну й таємничу, із сяючими кристалами всередині. Всередині печери вони зустріли охоронця скарбів, мудру стару черепаху на ім'я Тиберій. Тиберій приготував їм останнє випробування – підтвердження дружби та співпраці. Завдяки довірі та командній роботі друзі успішно пройшли випробування, довівши свій міцний зв'язок. Тиберій відкрив захований скарб – чарівну квітку, яка могла назавжди принести щастя й мир соняшниковій галявині. Друзі повернулися додому на соняшникову галявину, принісши з собою чарівну квітку, яка забезпечила галявині вічне щастя. Галявина славила своїх героїв, і вони знали, що таємниця соняшникової галявини завжди буде оберігатися. Пригоди закінчилися, але їхня дружба триватиме вічно.